Всім доброго дня! Сьогодні у нас 8 листопада, 24 рік, і ми почали сезон, відкрили сезон вигонки тюльпанів на 8 березня, сезон 24-25. Чому 24? Тому що ми получаємо луковиці тюльпанів зараз, у 24 році, а вигонку робимо уже в 25 році на 8 березня. Ось ми отримали тюльпанчики з Голландії. Такі тюльпани. У нас є 6 ящиків. Є великі луковиці, є трошки менші. І перед посадкою ми їх замочуємо для того, щоб не було хвороб, плісняви, грибкових захворювань. Ми замочуємо в цьому році у растворі Максима. Ось чоловік зробив такий короб з дерева. Сюди ми поклали пленку і зробили розчин Максима. Сюди входить 6 відер води по 10 літрів, тому що треба, щоб швидше протравити тюльпани, ми цілий ящик сюди входить, цілий ящик, так швидше. Ось розчин робимо такий. На ведро води 40 мл препарата Максима. Ми його купили пів літра, і нам хватить на цей сезон, щоб протравити наші тюльпанчики. Тримати у цьому розчині потрібно півчаса 40 хвилин до 40 хвилин. Ось зараз вони так постоять ще хвилин 10, тому що вже 20 хвилин ми їх загрузили в цей розчин. І потім, ось це бачите, ці тюльпанчики ще не пройшли дезінфекцію, а ці вже в нас пройшли. І починаємо висаджувати у ящики. Тож, почали цей процес. Тюльпани гарні, але в цьому році не всі ті сорта, які ми замовляли, були, тому що в Голландії були дуже екстремальні погодні умови. І тюльпани, ось бачите, є больні. Тому, ось бачите, ось оце ось це захворювання, тому обов'язково ми його треба протравити.
Тому є хворі, треба протравлювати гарно. Ось такі тюльпани, да, є і тут я бачу, он хворі є. Це от захворювання. Протравлюємо обов'язково. І зараз вони так стікають, то потім висаджуємо вже в такі ж самі великі ящики.